Доброго всім дня! З вами я, Тетяна Васильівна, і ми продовжуємо вивчати ознаки живого організму. Отже, сьогодні ми поговоримо про статеве розмноження. Згадуйте, розмноження – це процес відтворення подібних до себе організмів. Ми з вами вже говорили, що розмноження може бути статевим і нестатевим. Нестатеве моноцитогенне і поліцитогенне або вегетативне. Що ж таке статеве розмноження? В чому відмінність статевого розмноження від нестатевого? В результаті нестатевого розмноження утворюються дочірні організми, які є точною копією материнського організму, з тим же самим набором генів. Якщо говорити про статеве розмноження, це розмноження, в результаті якого відбувається перекомбінація спадкового матеріалу. Уважливо! Якщо ми говоримо про статеве розмноження, обов'язково відбувається зміна в генотипі. Які є способи зміни цього генетичного матеріалу? Перше – це копуляція. Вам знайомий цей процес. Ми постійно з вами говорили, починаючи з 7 класу, що статеве розмноження – це розмноження, в результаті якого зливаються дві статеві клітини. Так от якраз процес, в результаті якого відбувається злиття двох статевих клітин, це і є копуляція. Я повторюю, не злиття двох клітин, бо злиття двох клітин – це процес запліднення, а процес, в результаті якого відбувається злиття двох статевих клітин. Які є способи копуляції? По-перше, є ізогамія, коли зливаються дві однакові гамети, і визначити, де є чоловіча або жіноча статева клітина, неможливо. Це притаманно, наприклад, водоростям зеленим. Згадуйте процес утворення в гаметангіях гамет. Вони є однаковими. Якщо говорити про анізогамію, це процес, в результаті якого зливаються дві рухливі, але не однакові за розміром клітини. Це теж притаманно водоростям, червоним, бурим водоростям. Якщо говорити про оогамію, саме слово оос, яйце, це процес, в результаті якого зливаються дві клітини, але одна має досить великі розміри, тому що має великий запас поживних речовин і нерухлива, і це є яйцеклітина, а друга клітина дрібна, рухлива, це є сперматозоїд. Тобто іноді сперматозоїд називається сперматозооном, тобто що, який не має, або спермієм, вибачте, сперматозоон – це те саме, що і сперматозоїд. А от спермій – це є сперматозоїд, який не має джгутиків, або чоловіча статева клітина без джгутиків. Оогамія, ще раз повторюю, це процес, який притаманний тваринним організмам, людині, який притаманний вищим рослинам. Якщо ми говоримо про другий спосіб статевого розмноження, це є кон"югація. Що таке кон"югація? Це процес передачі спадкової інформації через цитоплазматичний місток. Ми з вами вивчали в курсі біології, що такий процес притаманний, по-перше, інфузорії туфельки, коли наближаються дві інфузорії, між ними утворюється цитоплазматичний місток і вони обмінюються мігруючими ядрами.
Цей процес притаманний бактеріям, коли у бактерій, пам'ятаєте, є що кільцева молекула ДНК, коли між бактеріями утворюється цитоплазматичний місток і вони обмінюються невеликими фрагментами кільцевих молекул ДНК. Цей же процес притаманний спірогірі. Згадуйте, спірогіра – це водорость, нитчаста, але вона має спіральний хроматофор або хлоропласт. Розмножується спірогіра винятково кон'югацією. Ще один різновид статевого розмноження – це партеногенез. Що таке партеногенез? Це процес розвитку організму з незаплідненої яйцеклітини. Це процес притаманний організмам, які важко зустріти партнера. В основному це є паразити, хоч притаманний і іншим організмам, такі як тлі, такі, наприклад, як плоскі черві, той же самий, що паразит печінковий сисун, який, потрапляючи в організм проміжного хазяїна, розмножується шляхом партеногенезу. На наступному занятті ми з вами поговоримо про наступну ознаку живого – подразливість. До нових зустрічей!